Доброго дня усім! Тема сьогоднішнього уроку – таблиці на веб-сторінках. Таблиці на веб-сторінках буде з двох частин. Частина перша – проста таблиця і частина друга – таблиця з об'єднаними елементами. Таблиця описується на веб-сторінці як тегом table, парним тегом. Table border один використовують, щоб зробити видиму рамку таблиці. У даному випадку товщина рамки дорівнює одиниця. Рядок в таблиці описується парним тегом T R. Ось, наприклад, рядок починається перед курс і закінчується аж після група. Заголовок таблиці описується парним тегом T H. Нижче в таблиці наведено заголовки такі будуть як курс, професія і група. Дані в таблиці описуються парним тегом T D і будуть всі інші дані в таблиці описані тегом T D. Застосуємо. Запустимо редактор коду Notepad плюс плюс. Збере-, створимо файл, збережемо оболонку, назву урок таблиця, розширення H T M L. Зберегти. А, на робочому столі в папці H T M L уроки. Зберегти. Починається програма з тегу H T M L. Мова англійська. Надамо назву веб-сторінці. Head. Тег head дозволяє перейти. Надати назву тег title. На українській мові проста таблиця. І закриваючий тег title. Так, закриваючий head.
Звикли, що зараз буде працюватися з тілом програми і буде body. У таблиці спочатку потрібно описати таблицю, тому потрібно після заголовку описати таблицю. Теги в таблиці використовують великі літери для зручності. Table і назвемо Створення простої таблиці. Тепер з тілом починаємо працювати з тілом програми. Body, мова англійська. Задати рамку таблиці. Використовується тег table border один. Рядок. Перший рядок є заголовка, починається з курс і закінчується група. Отже, тег T R, відкрився рядок. Перші дані курс буде як заголовок, тому тег T H і називаємо курс. Назва завершилась, закриваючий T H. Друга назва професія. Отже, заголовок T H відкрився. Назвали професія і закрили тег T H, заголовок. На третій заголовок група. Відкритий тег T H, назва група, закриваючий T H. Мову не забути поміняти T H. Щоб переглянути, що вийшло, потрібно закрити спочатку тіло програми body і мову H T M L. Зберегти. В папці знайти документ.
Ось назва проста таблиця, назва проста таблиця, створення простої таблиці є. І перший рядочок виділений рамкою. Використано тег Table Border один з заголовками курс, професія і група. Створюється далі. Наступне перший маляр і М Ш П Л двадцять один. Після рядочка, ось тут я зробила помилку, тут мав бути закриваючий рядок, тут мав бути закриваючий тег T R. Тепер переходжу на другий рядок. Відкриваю T R. Так, дані в клітинці, в першій клітинці пише перший. Отже, дані це буде тег T D. Дані називаються один крапка перший, закриваючий T D. Дані в першій клітинці є. Дані другої клітинки маляр, відкриваючий тег T D. Дані в клітинці один крапка маляр, закриваючий дані T D. Треті дані перша М Ш П Л одинадцять. Знову дані тег T D. На мову українську перша крапочка М Ш П Л одинадцять. Дані ввели, закриваючий T D, англійська мова. Рядок закінчився, закриваючий T R. Зберегти, повернутись до веб-документу, обновити. Є дані введені. Наступне. Наступним рядочком є другий автослюсар. Описати професію. T R. Знову використовуються дані, значить тег T D. Перші дані, другий рядочок, перший курс, Закриваючи дані T D. Наступне автослюсар. Тег T D. Дані в клітинці два крапочка автослюсар. Закриваючи дані T D. Треті дані А С В З дванадцять та тринадцять. Дані T D тег. З великої літери старайтесь. Дані на українську мову переходжу А С В З дванадцять та А С В З тринадцять. Закриваю дані в рядочку, закриваючий T D. Рядочок завершився, закриваючий T H, T R. Зберегти, повернутись в веб-документ, обновити. Є другий рядок. Наступний. Кухар-кондитер. Можна так же само проробляти, а можна скопіювати і виправляти. Третій рядок, значить, тут буде замість два три. Перший залишається. Далі. У других даних треба автослюсар змінити на кухар-кондитер. Отже, тут написати три. Кухар-кондитер. Кондитер. Наступні дані замість А С В З дванадцять тринадцять написати П К шістнадцять. П К шістнадцять. І ось тут замінити на три, що третій рядок. Зберегти. Повернутись в веб-документ, переглянути. Є третій рядок. Наступний рядок. Четвертий. Кухар-офіціант. Можна зразу також скопіювати і вставити для полегшення роботи. Третій рядок міняємо на четвертий рядок. Тут буде писати в першому перший є, у другому замість кухар-кондитер кухар-офіціант.
І третій рядок замінити на четвертий. А треті дані замість П К шістнадцять П О сімнадцять. Зберегти, повернутись в веб-документ, обновити. Є четвертий рядок. Наступний. Наступний п'ятий рядок є перукар-модельєр. Знову ж таки можна полегшити роботу, скопіювати. Після останнього рядочка вставити скопійований і виправити. Четвертий рядок виправити на п'ятий. В першому стовпчику буде дані перший, в другому стовпчику буде перукар-модельєр. Ось тут чотири замінити на п'ять, а кухар-офіціант на перукар-модельєр. І замінити П М М вісімнадцять та П М М дев'ятнадцять замість П О сімнадцять. Ось тут п'ятий рядок. Ой, помилка. Ось тут замість три має бути чотири, а тут уже п'ять, так. І П М М вісімнадцять, П М М дев'ятнадцять. вісімнадцять та П М М дев'ятнадцять. Зберегти. Повернутись в веб-документ, обновити. Є п'ять рядочків. Є таблиця, яку створювали. Отже, на сьогоднішньому уроці розглянули таблиця, як описується, як описується рамка таблиці, table border, одиниця означає товщина рамки, рядок описується T R, парний тег, T H парним тегом описується заголовок стовпчика, T D описуються дані в кожній клітинці таблиці. Використайте, створіть так же саму таблицю, як створено на уроці. Всім дякую за